Книгу «Я і війна» презентувала у музеї Коцюбинського вінницька поетеса Людмила Брендак. Писала її, розповідає, із січня. До збірки увійшли дев'яносто вісім віршів про російсько-українську війну. Наклад книги – сто сорок примірників. Частину подарувала рідним, друзям та воїнам сорок п'ятого стрілецького батальйону. Гроші за двадцять екземплярів, які придбали сьогодні, поетеса передасть на допомогу Зе Ес У. «Я і війна» коштує сто п'ятдесят гривень.
Про війну, про тих, хто на війні, і про тих, хто вдома чекає своїх охоронників. І потім в мене був тісний емоційний зв'язок з старшиною другої роти сорок п'ятого з піхотного батальйону стрілецького Ігорем Мерецьким, який мені постійно передавав інформацію по вайберу, скидав фотографії. І ці події мене надихали на це написання.
У рамках заходу презентували і виставку фронтових світлин. Їх вінницька волонтерка Юлія Вотчер зробила особисто під час поїздок на фронт. Загалом, каже, має таких понад тисячу. Сьогодні ж презентувала сорок світлин. На них загиблі та поранені оборонці. Є і знімки площі Перемоги у Вінниці після ракетного удару. Все, каже волонтерка, аби показати реалії, в яких нині ми виборюємо своє право на свободу.
З перших днів війни е, я, я весь час там буваю, я вже сто тридцять п'ять разів була на Сході. Е, ну, от з тих пір я і роблю відео, роблю фото. Оцей настрій, привезли в Мар'їнку йому цю рибину, і та, та радість, ну, вона запалює.
Виставка фронтових світлин у музеї Коцюбинського діятиме до двадцять третього жовтня. Вхід безкоштовний.
Ти не тривож її, вітер.